Друзі, всім привіт! Хорошого дня, чудового настрою. Сьогодні у нас вихідний, неділя. І я запрошую вас, у мене прямий ефір. Я запрошую вас до обговорення. Сьогодні запланували ми слідуюче. Так, я сподіваюся, що я вже в ефірі. Тепер я можу спокійно з вами привітатися. Друзі, всім привіт! Хорошого дня, чудового настрою, вихідний сьогодні. Приєднуйтеся до обговорення в прямому ефірі. Ми сьогодні з вами пройдемося по городу, подивимося, з'явилися нові. Узнала про лопух. Я вам розкажу про нього. Ну, спочатку ми пройдемося город, подивимося. У нас сьогодні, друзі, чудова погода. У нас на небі немає жодної хмаринки. Пишіть, чат у мене працює, пишіть, розповідайте, яка погода у вас. Поспілкуємось, хто хоче спілкуватися. І я бажаю вам чудового дня, чудового настрою, друзі. І так, сьогодні в нас з вами екскурсія буде по городу. Почнемо ми із смородини, і далі я вам все буду показувати. Також подивимося на тамарілу і подивимося на інжир. З'явилися нові шкідники, які я бачу, що звичайними оцими фітопрепаратами не виводяться, тому я так думаю, фунгіцидами і ядами ми не будемо обробляти, так як я вам казала, це не для того у нас присадибна діляночка, щоб їсти хімію і, і їсти з ядами, те, що ми можемо купити і е, в магазині, так чи ні. Е, це моя особиста думка. Далі, а ви напишіть, я хочу зробити, чат у мене працює, друзі, а зараз я хочу зробити, е, так як завжди, проміння. Ось сюди. Зараз я переключу, переключу на... І, роз, і буду те, що я бачу, те буду я вам і розповідати. Значить, ми зробимо, як завжди, проміння. Хто зі мною, приєднуйтеся. І ми зробимо, збережемо.